Капеланське благословіння на 2 грудня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Ісус звернувся за всіх тих, хто йшло за ним, а їх було багато. І Він сказав такі дивні слова, які нам можуть здатися незрозумілими. І Він сказав, що той, хто не зненавидить батька і матір, <clears throat> дружину, братів, сестер, той не може бути моїм учнем. Той, хто не несе хреста свого, не може бути своїм учнем. Той, хто не відмовиться від майна свого, не може бути моїм учнем. Ми чуємо протягом всього Євангелія про те, як Господь закликає любити не тільки ближніх своїх, як самого себе, але й ворогів своїх любити, як це робить досконалий наш Отець Небесний. І тут ми чуємо, що Він закликає зненавидіти ближніх своїх, рідних своїх. Мені здається, про що тут мова для мене? Це не ненависть до ближніх, а це якраз той образ, який говорить про те, що щоб стати учнем, треба цю дорогу, щоб вона, ця дорога була цінніша, ніж над усе. Не може зупинити виконання волі Отця те, що я пошкодую матір, її неправильні відчуття, бо ближніх вони стануть вищими за ці заповіді, або моє майно стане на перепоні, як це було у гадаринських біснуватих, ті люди, які попросили, побачили, що їхні свині пропали, і вони попросили відійти Ісуса. Або навпаки, я не понесу свій хрест, тому що мені сьогодні хочеться відпочити, тобто лінь мене забере, або якась обставина, вигода, яка, напевно, буде, або мої плани, які набудував, Я хочу їх виконати, і вони мені не дасть можливість виконати волю Отця, як було це з тими людьми, яких запросили на весілля. Один хотів потішитися з дружиною, інший з волами, інший з землею. І коли вибір між виконанням заповіді Божої, волі Божої, мене зупиняє чимось, оце чимось, будь воно серед родини, серед майна, серед обставин, не може бути більшим, ніж виконання волі Отця. І коли це в моєму серці укріпиться, як знаєте, фундамент мого духовного життя, тоді і впорядкується і моє життя в родині. Тоді в мені і проявиться та любов, яка буде любити і ближніх моїх, і себе, і навіть ворогів моїх. Бо йти за Ісусом, бути учнем Його і розуміти, що не все те, що Він говорить, я приймаю і не буду виконувати, бо у мене є там своя думка, свої обставини, свої задуми, то цьому немає. Немає виконання, немає взагалі учнівства. Бо я зробив собі виключення, що не шлях за своїм вчителем є моя дорога, а що цей шлях, коли я йду, я можу не дійти до кінця. Тобто у мене є таке право, бо є така обставина. Якщо я не до кінця віддаю своє серце і довіру до Господа, то у мене немає там шляху. Це означає, що я взагалі не є учнем. Або я віддаю, як відрікаюсь від самого себе і повну довіру покладаю на свого вчителя, на свого провідника, на свого захисника, на свого Господа, і навіть довіряю їм в тому, що не розумію. Ну, якраз в цих от випадках, що зненавидити батька і матір, брата і сестру, дитину, відмовитися від всього майна, що мені треба їсти сьогодні. І примусити себе нести хрест, коли дуже не хочеться.
І коли це я над собою зроблю, тоді є я послідовником Христа, учнем Його, який може досягнути того, що вміє вчитель. А вчитель нас вчить стати образом і подобою Божою, досконалим, як Отець Небесний. А це дуже багато. Амінь.